Сконструював компресора на базі силового агрегату, придбаного на AliExpress. Виглядає він ось так. Акумулятори застосовую інструменту Bosch. Їх два, двадцять чотири вольти. Човна я надуваю менше, ніж за дві хвилини до робочого тиску. Ну і для того, щоб збільшити функціонал, зробив ось такої насадки. Це насадка-розпилювач. Виглядає роздрукована насадка ось так. Що результат мене цілком влаштовує. Я витратив півтори ось таких пляшки і не більше однієї-двох хвилин на те, щоб сполоснути ось так велосипед без мийного засобу. Звичайно, ефективність нижча, ніж у мийки високого тиску, але <laughs> зважаючи на компактність і його відносну дешевизну, як на мене, доволі пристойно.